Ладно. Наступна гра розпочалася. Матч між Вікторією та GC SLAVSANT, представниками вищої ліги. І вже на старті гри колектив Вікторія. Колектив Вікторія виходить уперед. Друга хвилина лише матчу. Вікторія вже веде один. Мануча Харазімов, двадцять третій. Олександр Набільський, він капітан колективу, номер одинадцятий. Ілля Джуган, тридцять третій. За досить таки тривалий час. Набільський, Дудар, Дудар віддає і скидка назад Кацапенко. Зараз втрата і SLAVSANT відповідає. Бедь Купріянов виходить. Зараз Антон Казістов біля м'яча. Казістов, він з лівої влучає м'ячу дев'ятнадцятого номером.
Вікторія
Джуган. Джуган грає на Семенова. Семенов. Семенов лівіше. Ярослав Телятник. Один дотик.
Простріл.
Скрипка. У нього вигризає м'яча Телятник. І Дручків тут здорово обігрує, пробиває з лівої.
нуль
Один. І розіграш теж, розіграш теж не призводить до чогось гострого біля воріт Вікторії. А от тут Вікторія, Вікторія могла. Семенов, Лахтадир намагається відібрати. Буде відкладений фол для Славсанта. Семенов протягнув, пробив і голкіпер Артем Кірсанов зробив вбігання Дручків та залишився без м'яча в ногах. Пробиває Семенов перед собою голкіпер і згодом м'яч. Далеко вперед Богдан Беть. Показує, що аут для барбарів Ванкевич. Ванкевич, десятка. Пробиває поворот. Кутовий теж стандарти. Азімов через Дударя. дванадцята хвилина матчу, рахунок один нуль на користь Вікторії. І зараз ось такий другий гол влітає у ворота Артема Кірсанова. два нуль. Вікторія подвоює свою перевагу. По сигналу Ванкевич розігрує із центрального кола.
Мурзановський. Мурзановський з правої ноги. Повз розігрує Ляшенко через Азімова. Азімов бореться проти нього. Успішно Владислав Казістов. Чисто Азімов. Чисто Азімов. Колективу Вікторія. Це Барбари підтримувати можуть. Дручків центром неточність. Скрипка. Скрипка блокує частково його удар. тридцять третій номер Вікторії. Колективу Вікторія вкинув Кіпріяна. І зараз Кірпань з м'ячем. Кірпань з правої. Пробиває доволі не вболіваючи за Славсент. Відкладений фол буде. Відкладений фол буде для Барберів. А ще триває така Вікторія. Зараз залишає для Телятника. Партнер удар. Це швидкий розіграш. Неточний від Микити Кірпаня. Лахтадир. Антон Казістов. І, і ну тут гол. Тут гол. Перший гол від Барберів у цьому матчі. І він датований вісімнадцятою хвилиною. один два на табло. Ривок, ривок, який на Більського. І він Кірсанов. Ванкевич. Ванкевич. Пройшла передача на партнера. Кіпріянов голкіпер Вікторії. Барбари в атаці. Владислав Казістов. Небезпечна гра. Кацапенко швидко розігрує через Азімова. Азімов, Азімов пройшов повз Абедя. Лише один опонент. Від голкіпера Вікторія Кіпріянов виконує вкидання на Ляшенка. Довгий пас пройшов і з лівої. три один. три один Вікторія. Лише друга хвилина по перерві, по перерві розпочалася. Кацапенко. Простріл. Дудар невже ще? Ще. Ще. Дудар. чотири один. Це та ж друга хвилина другого тайму. Вікторія доводить свою перевагу вже до трьох голів, а Олександр Дудар щойно оформив дубль.
Набільський. Набільський. На чотирнадцятого номера Славсанта виходить м'яч. А в аут є можливість відповісти. Кипріянов стрибає. Залишив Дручків. Доправив на правий край. Семенов, Телятник і Кутовий. Морзановський на перехоп. Бедь. Беді. Сукачов. Гол. Шоста хвилина другого тайму. Один м'яч відіграє G C SLAVSANT. Семенов. Він так може і на жовту насправді награти. І награє на жовту картку Микита Семенов. Кірсанов знову сейвить голкіпер Барбарів. Зараз передача на Сукачова. В нього м'яч відскочив. Підкат. Небезпечна гра, напевно. Небезпечна гра зафіксована. Реф знову покаже жовту. І гравцю Вікторії зараз пішла ще штовханина. Реф поруч, на щастя. Реф, і він зараз розійняв. Антон Казістов почав штовхатися іще з одним гравцем Вікторії. Ну, Дручків, ну вже і Телятник якби виключився з емоціями, і Дручків теж починає щось розповідати. Кірпань відібрав. Микита отримає паузу і вирішує цей епізод на користь своєї команди. Гол. п'ять два. Казістов. Антон. Ще фол. Свистять рефи. Зараз Антон Казістов виконує штрафний для G C SLAVSANT. Розбіг і з лівої гол. Антон Казістов. Антон Казістов робить рахунок три п'ять. Ну от давайте цим ми і обмежимося голами і грою у футбол, але не штовханиною та... Вікторія в атаці. Під удар Ляшенко, а Ляшенко віддає. Олександр Дудар.
Seeing monsters out your window.
Олександр Дудар забиває
No, you can't sleep, you pretend though.
шостий гол
You don't have to play the hero.
Вікторії.
три шість на табло. Ще атака. Дудар, а грає зараз голкіпер. Вкидає Роксі. Вказує, що аут для колективу Вікторія. Розіграв уже через Дударя. І низом Мурзановський. Мурзановський проти нього Дудар. І тут ще е, Ляшенко. Виконавець Славсанта із розіграшем ауту. Не догледів. Зараз відібрали Барбари. Ванкевич гострий кут. Певні вигуки з боку Богдана Бедя. То він мав на увазі лише одне, куди, куди м'яч спрямовує Ігоря. А зараз е, спрямовує, куди м'яч гравець Вікторії у сітку воріт суперника. Сильний, сильний сьогодні виступ від Вікторії. Ванкевич відразу кількох змагання. І наскільки я знаю, в кожному з них змагається капом. І тут уже наступне питання виникає. Звідки з'являється стільки мотивації відразу в кількох турнірах змагатися за перше місце? Відповідь на це можна отримати лише з перших вуст, гадаю. Ну і Вікторія забиває ще. Вікторія забиває ще. вісім три. вісім три Славсанту. Дручків не влучає. М'яч доходить до голкіпера Вікторії. Дручків. Семенов. Семенов доставив і тут на третього. Гол. Максим Дручків забиває свій м'яч у цій зустрічі. А рахунок стає вже дев'ять три. дев'ять три. Дручків простріл. Точно все-таки. Антон Казістов, Лахтадир і Лахтадир, Лахтадир. Пробиває ближній кут, не влуч. Гол знову. десять, десять, три.
I'm coming to fight. I swear on the breath that I breathe.
Уже і Рабоною. Уже і Рабоною можна. Дудар залишає, партнер пробиває. Кірсанов. Кірсанов забирає. Лахтадир. сімнадцять секунд чистого часу до фінального свистка.